Ракетного удару завдали російські окупанти по Одесі ввечері першого травня. У місті прогриміли кілька потужних вибухів. Унаслідок обстрілу в одному з районів почалася масштабна пожежа. Були пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури, зокрема складські приміщення пошти. За офіційними даними, усього постраждало чотирнадцять людей. Одного чоловіка госпіталізовано до лікарні. Усім іншим допомога була надана на місці.
До нашого закладу потрапив один постраждалий, це чоловік тридцяти двох років зі сполученою торакоабдомінальною травмою, з ураженням переломами ребер, внутрішньочеревним кровотечею. Пацієнт поступив в стані ступору. Проведено оперативне втручання, негайне, проведено дренаж грудної порожнини за Білау і спленектомія. Станом на теперішній час стан пацієнта стабільний, він у свідомості, в тяжкому стані перебуває у відділенні реанімації інтенсивної терапії нашої лікарні.
Спленектомія – це видалення селезінки, пояснив директор лікарні. Наразі медики борються за здоров'я пацієнта.
Характер травми ударно-хвильовий. Це не опік, це так, ударно-хвильова травма, пневмотравма.
Оце торакальна, ви сказали. А, мгм, це удар.
Є ще осколкове ураження, вторинні осколкове ураження роговиці, сітків, сітківки, зараз ще працюють офтальмологи. Сподіваємося, що все буде далі гаразд.
В результаті нічного обстрілу значних пошкоджень зазнала і будівля пожежної частини. Вибуховою хвилею вибите скло та частково вікна, деформовані стелі. В момент удару рятувальники знаходились в укритті, ніхто не постраждав. У військовій адміністрації прокоментували обстріли останніх днів, зокрема і першого травня.
Із застосуванням двох балістичних ракет, попередньо встановлених типу «Іскандер-М», сьогодні вночі Російська Федерація завдала підступного удару по цивільному населенню Одеси, пошкодила цивільну інфраструктуру, пошкодила логістичний склад нової пошти, цивільний об'єкт. На щастя, працівники нової пошти своєчасно і оперативно відреагували на сигнали повітряної тривоги та перемістилися у безпечне місце. Але, на жаль, ми не змогли уникнути постраждалих осіб.
На питання, чи доречно і безпечно офіційно відкривати курортний сезон на Одещині, Олександр Харлов розповів, що найближчими днями з цього приводу буде прийнято остаточне рішення. А про перехід на дистанційку в навчальних закладах, у органах державної служби і місцевого самоврядування мови не йде. Усі треновані і під час тривоги одразу йдуть у сховище.
Хотілося б все ж таки ще раз вкотре наголосити мешканцям Одещини, гостям Одещини, не зволікати під час повітряних сигналів повітряної тривоги, максимально оперативно реагувати на неї та переміщуватися до безпечних місць. Шукати найбільш безпечніше місце, якийсь підвал, арка, якусь споруду, тобто закриватися від застосування ураження саме цієї зброї, масового знищення, яка застосовується ворогом останній час.
На Одещині постійно ведеться робота з перевірки діючих і пошуку додаткових укриттів, також зазначив чиновник.